Релігія, сімейні негаразди та банкрутство створили підґрунтя для одного з найжахливіших злочинів за всю історію Америки. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Джон Ліст знайшов спосіб, як вирішити усі свої проблеми. І тільки завдяки фанатам тру крайм історій він був покараний. Джон Еміль Ліст народився сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року у подружжя Джона Фредеріка та Альми Марії Барбари. Місце народження Джона – Бей-Сіті, Мічиган. Як віруючий лютеранин, він навчався в недільній школі. Пізніше служив в армії С Ш А під час Другої світової війни зі званням лейтенант. Джон отримав ступінь бакалавра з ділового адміністрування та ступінь магістра з бухгалтерського обліку після закінчення Мічиганського університету. Закінчивши навчання, він зустрів майбутню дружину Гелен, яка вже була вдовою. Пара зустрічалась якийсь час, і в один прекрасний день Гелен сказала йому, що вагітна. Джон, як побожний лютеранин, погодився одружитися з нею. Весілля відбулося у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Лише вагітність Гелен примусила його піти на цей крок, адже він сумнівався щодо неї ще під час стосунків. Однак після весілля жінка зізналася, що все-таки не була вагітна. Джон проковтнув цю витівку, хоча насправді справедливо був обурений тим, що його обдурили. Та його релігійні переконання не дозволяли порушити шлюбні обітниці і піти від дружини. Гелен тим часом працювала над тим, аби у пари дійсно були діти. Протягом чотирьох років у Гелен і Джона народилося троє дітей – двоє синів – Фредерік та Джон-молодший і донька Патриція. Велика родина створювала сильний тиск на Джона, адже йому потрібно було забезпечити їм гідне життя. Йому це давалося дуже важко, але чоловік соромився в цьому зізнатися. Він був працьовитим, та втриматись на роботі йому заважав власний характер. Він мав погані стосунки з колегами та начальством, важко знаходив з людьми спільну мову. Колеги наче відчували, що з цим чоловіком щось не те, і тримались осторонь. Згодом чоловік влаштувався на престижну посаду віце-президента банку Нью-Джерсі. Джон вважав, що тепер настане краще і легше життя. Та Гелен скористалася нагодою і стала наполягати, аби Джон купив дім її мрії. Шикарний дев'ятнадцятикімнатний особняк під назвою Бріс Нол. Це був найдорожчий будинок у елітній частині міста.
Подружжя не могли дозволити собі таку дорогу покупку, але замість того, щоб пояснити це, Джон, побоюючись суперечок з дружиною, звернувся до своєї матері Альми за позикою. У Джона були дуже теплі та близькі стосунки з матір'ю. Вона б зробила для сина що завгодно і, звісно, відмовити єдиній дитині у грошах не могла. Але умовою було, що Альма оселиться в цьому будинку разом з ними. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році усі вони вже жили у вражаючому особняку з мармуровою підлогою, дев'ятнадцятьма кімнатами та великим бальним залом. Для Альми була виділена кімната на третьому поверсі. Лісти не могли ще дозволити собі повністю обставити будинок, і він був напівпорожнім. Та зі сторони здавалося, що вони ведуть заможний спосіб життя. Вся родина відвідувала лютеранську церкву неподалік, а Джон викладав у недільній школі. Люди вважали сім'ю Ліст ідеальною, але це було дуже далеко від істини. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році все почало руйнуватися. Ліст втратив роботу в банку через ті самі причини, що й раніше, а іншу роботу ніяк не міг знайти, як і не міг зізнатися родині у цьому. Замість того, щоб визнати невдачу і розповісти своїй родині про те, що трапилося, Джон продовжував одягатися і ходити на уявну роботу щодня. Він їхав на вокзал та гаяв час там. Він читав, дрімав та роздумував, як вивести свою сім'ю з фінансової халепи. А ввечері повертався додому потягом. Зрештою, він знайшов іншу, менш оплачувану роботу, а потім втратив і її, і наступні кілька. Він немов ходив по колу раз у раз. Доходи чоловіка не встигали за його витратами і потребами родини, тому Джон вдався до крадіжки. Чоловік почав таємно знімати гроші з рахунків своєї матері. Цього ж року він вже став банкрутом. Це стало глибокою моральною кризою для побожного лютеранина, який вірив, що бідність сама по собі є гріхом. Ще й діти-підлітки засмучували його все більше, адже їх тягло до грішної американської культури початку сімдесятих років. Особливо Патриція. Джон не схвалював, що вона висловила бажання піти в акторство. На думку Джона, це розбещена професія. Ходили навіть чутки, що Патриція захоплювалася магією.
Ще одним потрясінням для чоловіка того року стала жахлива таємниця дружини, про яку стало відомо тільки зараз. Гелен час від часу втрачала свідомість і майже осліпла. Їй доводилося пити багато ліків, і зрештою вона стала залежною від них. А крім того, жінка насідала на алкоголь. Вона навіть перестала ходити до церкви. Виявилося, що всі ці роки Гелен приховувала свою страшну хворобу. Жінка мала третинний сифіліс, яким вона заразилася ще від свого першого чоловіка. Джона зачіпало це, адже у нього вона була єдиною жінкою. Він любив свою родину, але вона була надто важким тягарем для його плечей. Чоловік став задумуватися про те, щоб добровільно піти з життя. Але знову-таки релігія не дозволяла йому так вирішити свої проблеми. Тож в його голові почав назрівати інший спосіб врятувати свою сім'ю від приниження та гріховної бідності. Він кілька тижнів виношував план одного з найжахливіших вбивств за всю історію Америки. Все сталося дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Гарного осіннього ранку Гелен сиділа на кухні і насолоджувалася горнятком кави. В цей момент Джон увійшов та вистрілив їй у щелепу. Жінка миттєво померла. Джон поклав її тіло на спальний мішок і потяг до великої танцювальної зали, де розмістив тіло під вітражною стелею. Діти були у школі в цей час, а на третьому поверсі знаходилася лише його мати. Джон тримав у руці пістолет, що дістався йому від батька, коли піднімався в кімнату Альми. вісімдесятичотирирічна жінка в цей час збиралася снідати. Вона спитала, що за шум був унизу, на що Джон мовчки і спокійно поцілував її у лоб. Він застрелив власну матір у ліжку одним пострілом в ліве око. Під час падіння коліна старої жінки зламалися. В цей момент чоловік відчув себе справжнім Іудою. Джон не міг протягнути тіло матері до бальної зали і покласти поруч з вбитою дружиною, адже Альма була надто важка. Тож він накинув їй на обличчя рушник і залишив лежати на підлозі. Після цього Джон повернувся на кухню і почав прибирати кров, яка була просто всюди. Його діти не повинні зрозуміти, що тут відбувається, коли повернуться зі школи.
В його голові крутилися думки щодо наступних кроків страшного плану. Він вже скасував доставку молочника, залишивши йому записку. Далі Джон мав дочекатися, поки діти прийдуть додому, аби убити їх також. Але неочікувано Патриція зателефонувала зі школи і попросила забрати її раніше через погане самопочуття. Джон привіз дочку додому, і коли вона зайшла в будинок, вистрелив їй у потилицю. Тіло доньки Джон розмістив біля тіла її матері у бальній залі. Потім він почав телефонувати на роботу та у школу, аби сповістити всіх, що їх сім'я має поїхати на якийсь час до хворого родича у Північній Кароліні. Джон сходив на пошту та відмовився від доставки газет та листів, а у банку зняв дві тисячі доларів з рахунку матері. Після цього чоловік повернувся у будинок, зрозумів, що вже обід, тому зробив собі бутерброд, сів за стіл і почав чекати на повернення двох синів. Фред був першим. Джон застрелив його, так само як інших, і поклав його тіло поруч з Патрицією. Того дня Джон-молодший грав у футбол після шкільних занять. Хлопець помітив, як батько приїхав до поля і спостерігав за його грою. Коли матч закінчився, вони разом поїхали додому. Все сталося на кухні. Джон-старший вистрілив в останнього сина. Але, на відміну від інших членів родини, Джон-молодший не впав. Він почав боротися з батьком, за що отримав ще дев'ять куль. Молодшого сина Джон також розмістив у бальній залі. Він вишикував усіх вбитих членів родини, окрім матері, у ряд на спальних мішках. Біля кожного тіла чоловік залишив записку, в якій пояснюється, чому він їх убив. Зробивши все це, Джон почав молитися за душі померлих, стоячи на колінах перед тілами. Після скоєного чоловік написав довгий лист зізнання, який був призначений пастору з його церкви. У листі говорилося, що його життя зруйноване, дружина не ходить більше з ним до церкви, він зазнав невдач у роботі та весь у боргах. Ще один лист був залишений для роботодавця. Джон навіть додав до листа завершені файли, над якими працював, щоб не створювати незручностей своєму начальнику. Нарешті він обшукав усі сімейні фотографії в домі і вирізав із них своє зображення, аби поліції не було чого використовувати на плакатах із розшуком. Тієї ночі Ліст спав у власному ліжку, а вся його родина лежала мертвою в домі. Як він пізніше зізнається, його сон тієї ночі буде найспокійнішим за останні роки.
Зранку Джон Ліст увімкнув світло в кожній кімнаті, ввімкнув гучну музику та кондиціонер, аби тіла краще зберігалися, а потім зник. Він не знав, що перед самою смертю його дочка Патриція сказала вчителю з драматичного мистецтва: «Я дуже хвилююся через свого батька. Якщо ви почуєте від нього щось про родинну поїздку, знайте, він убив мене і всю нашу сім'ю». Саме цей вчитель проїжджав повз їх будинок наступного дня. Він побачив, що в домі горить світло, грає музика, і не міг здогадатися, що зараз в будинку лежить чотири мертвих тіла. План Джона спрацював. Ішли тижні, а тіла мертвих родичів Ліста лежали на підлозі, оповиті класичною музикою, що звучала без зупинки. Але світло день за днем все більше згасало. Пройшов цілий місяць, коли сусідка звернула увагу, що світло в будинку мерехтить, а власників давно вже не було видно. Сусіди почали задавати питання. Згодом вони викликали поліцію. Офіцери стукали та дивилися у вікна, але нічого незвичного не бачили. Під тиском сусідів вони таки знайшли незачинене вікно та полізли крізь нього. Повітря всередині було холодне і неприємне. По всьому будинку лунала нав'язлива траурна музика. Користуючись ліхтарями, вони підійшли до штор, що перегороджували бальний зал. Як тільки офіцери розсунули штори, в ніс вдарило запахом розкладання людських тіл. І тоді страшна таємниця нарешті розкрилася. Оскільки поліція не виявила Джона Ліста серед тіл, стало зрозуміло, що він головний підозрюваний. Обшукавши решту будинку, вони знайшли лист із зізнанням Джона та зброю, якою він їх убив – дев'ятиміліметровий пістолет та пістолет двадцять другого калібру. Дотримуючись інструкцій у листі, вони знайшли тіло Альми на горі. Джона Ліста негайно оголосили в загальнонаціональний розшук. Незабаром його машина була знайдена припаркованою в аеропорту імені Кеннеді, але поліція не змогла знайти жодних записів про те, що він кудись летів. Більше не було ні підказок, ні слідів, куди міг подітися Ліст. Вони ще не знали, що будуть шукати його довгих вісімнадцять років. Тим часом Джон переїхав до Колорадо і під новим ім'ям почав життя спочатку, наче нічого не відбулося.
В день вбивства Джон доїхав до міжнародного аеропорту, залишив машину там, а потім сів на автобус і повернувся в місто. Все задля того, аби заплутати слідство. Звідти він сів на потяг до Денвера, де подав заявку на картку соціального страхування на ім'я Роберт Пітер Кларк. Він вдруге одружився на вдові на ім'я Долорес і влаштувався кухарем у готелі, а потім переїхав до Річмонда, штат Вірджинія, з новою дружиною. І там влаштувався працювати бухгалтером у Ейч енд Ар Block. Джон Ліст заліг на дно і вів тихий і нічим не примітний спосіб життя. У серпні наступного року розкішний будинок, в якому колись мешкала сім'я Ліст, згорів. Це був підпал. Поліція шукала Джона довгими роками, чіплялась за кожен слід і натяк на Ліста. Але справа ніяк не просувалася. За допомогою преси вони робили все, щоб злочин Джона Ліста був в полі зору громадськості. Публікували та транслювали цю історію в кожну знаменну річницю – першу, третю, п'яту, десяту. Висвітлювали цю справу у різних шоу час від часу, але все було марно. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році шоу America's Most Wanted, найбільш розшукувані в Америці, швидко набуло надзвичайної популярності. Це був ще один шанс донести справу про вбивство сім'ї Ліст до більш широкої аудиторії, і поліція хотіла цим скористатися. Але там, на жаль, відмовили їм, бо ця справа була надто давня і без жодних зрушень. Все змінилося лише після того, як Джон Волш дізнався про цей злочин. Джон Волш є телевізійним ведучим тру крайм фільмів у Америці. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році він заснував власний канал, що висвітлював справжні злочини. Це сталося після того, як вбили його шестирічного сина Адама. Тож, коли він почув, що розшукують вбивцю власних дітей, він не зміг пройти повз такої справи. Уолш був сповнений рішучості притягнути Ліста до відповідальності, але їм потрібно було його зображення таким, яким би він виглядав у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Тоді не було комп'ютерної графіки, як у наші дні, тому було вирішено вдатися до більш творчих заходів. Уолш звернувся до скульптора-криміналіста Френка Бендера з проханням створити бюст постарілого Ліста. Для цього були використані стандартні вимірювання реконструкції обличчя, якими користуються більшість судових антропологів. Також він звернувся до судового психолога, щоб отримати детальний психологічний профіль Ліста.
Використовуючи всю цю інформацію, було створено бюст того, як мав би виглядати Джон, котрому зараз за шістдесят років. Але обличчя не було б довершеним без окулярів, які носив злочинець. Скульптор-криміналіст Френк Бендер особисто шукав відповідні окуляри по комісійним магазинам, аби завершити образ. Передача зі справою Джона Ліста вийшла в ефір двадцять першого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Даний випуск переглянули двадцять два мільйони людей. Серед глядачів були дві шанувальниці тру крайму – Ванда Фленері та її дочка Єва Мітчелл, які проживали у Денвері. Коли вони побачили зображення бюста, то переглянулися із шокованим виразом обличчя, бо були вражені, наскільки він схожий на їх колишнього сусіда Роберта Кларка. Але ж це неможливо, адже це звичайний, тихий чолов'яга, що завжди виглядає стримано, носить костюм, окуляри і працює бухгалтером, а ще він лютеранин. Та схожість була неймовірна. В цей момент жінки зрозуміли, що жили по сусідству зі страшним вбивцею, що переховується довгі вісімнадцять років. Одна з жінок зателефонувала в поліцію та сповістила про це. Ф Б Р знадобилося одинадцять днів, аби розшукати нове місце проживання Джона Ліста. Агенти з'явилися на порозі будинку так званого Роберта Кларка в Річмонді, штат Вірджинія. Його нова дружина Долорес сказала їм, що він на роботі. Агенти провели затримання, та чоловік стверджував, що він саме Роберт Кларк, а не Джон Ліст. Він продовжував заперечувати це навіть після того, як було виявлено, що його відбитки збігаються з тими, що були взяті у Ліста, коли він подавав заявку про дозвіл на зброю. Того дня Джон Ліст нарешті був заарештований і звинувачений у п'яти пунктах вбивства першого ступеня. Суд над ним розпочався другого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. На суді він стверджував, що відправив свою родину на небеса, убивши їх. Він пояснив, що не міг піти з життя за власним бажанням, бо у його вірі це трактується як непростимий гріх, і за це він горітиме у пеклі. Джон Ліст отримав вирок у вигляді п'яти строків довічного ув'язнення. Коли його вирок зачитали вголос, зала суду вибухнула оплесками. Пізніше Ліст спробував оскаржити свою справу, стверджуючи, що він страждав від посттравматичного стресового розладу через бойовий досвід у Другій світовій війні. Але Федеральний апеляційний суд відхилив його вимоги. Джон Ліст помер у в'язниці від пневмонії у дві тисячі восьмому році, жодного разу не пожалкувавши про скоєне.
Про цю справу згадується у новому серіалі «Наглядач», що також був знятий за мотивами True Crime Story і який вже вийшов на Нетфліксі. Його справа надихнула творців серіалу, і вони включили її до сценарію. І ще дещо. Подейкують, що саме сусіди спалили розкішний будинок родини Ліст, аби зупинити потік туристів на їх вулицю. Коли він згорів, з'ясувалося, що вітражна стеля у тій самій бальній залі була підписана самим Луїсом Тіфані, найкращим американським дизайнером початку ХХ століття. Він є засновником відомого бренду Тіфані. Це означає, що така стеля коштує понад сто тисяч доларів. Цієї суми було б достатньо, аби вирішити всі грошові проблеми родини Ліст. Підтримуйте український контент, ставте вподобайки, коментуйте та, звичайно, підписуйтесь. Попереду ще багато цікавих історій.